Доброго ранку, прокидайтесь. Наші дві героїні дуже схожі, але дуже різні. Давайте з ними познайомимось. Всім привіт! Я неймовірно багата спадкоємиця на ім'я Кейт. Кожен мій день відбувається ідеально. Гей! Куди ти забираєш мого ведмедя? Міс Кейт, одягайте капці. Гаразд. Настав час виконати ранкову рутину. Ого, Ненсі точно потрібна допомога. Все гаразд, я просто заплуталась у масці. А це мій півень вирішив мене розбудити зранку раніше. Річард, тільки не ображайся, ти найкращий півень. Я тебе обожнюю. Можеш посидіти зі мною, поки я піду вмиватись і готуватись до школи. Ох, моя кімната виглядає так жахливо. Скрипуча шафа. А вкриваюся газетами. Я дуже бідна. Як же я мрію про гарну кімнату з рожевими подушками та м'яким матрацом. Ой, що відбувається? Річард, ти зіпсував мої мрії. Гаразд, ходімо, приведемо себе в порядок. Почнемо приводити себе в порядок. Я виглядаю чудово з самого ранку, але треба почистити зуби. Міс Кейт, що ви робите? Ви не повинні вмиватись самі. Я допоможу почистити вам зуби. Енді, але я й сама змогла почистити зуби. Але добре, якщо ти так хочеш, то давай. Поки я зачешу волосся. Ні, це теж я маю робити. Це моя робота, міс Кейт. Ох, моє життя таке ідеальне, навіть бісить. Час поснідати. Придумала. У мене щось залишилось з вчорашнього дня. О, банан! З минулого тижня.
P.U.
Що є ще? О, сміття. Це теж сміття. О, це вже краще. Залишки Макдональдс на сніданок. Вау! То тут ціла половинка бургера. Мені підходить. Є хвилинка, щоб пограти з кулькою. Як весело. Обожнюю. Що? Міс Кейт, у вас за розкладом сніданок, а не розваги. До речі, ваш сніданок уже готовий. Із задоволенням вам пропоную устриць. Смачного. Енді, ви серйозно? Яка гидота? Я не буду. Забери, прибери. Мене зараз знудить. Все, я вас зрозумів. Потрібна виделка. Зараз я вас нагодую. Відкривайте рота. Ну, давай спробуємо. Яка гидота, мені погано. Мене нудить. Зачекайте, міс Кейт, спробуйте таки з'їсти. Дайте шанс устрицям. От, браво, ви впорались. Тепер настав час зайнятися уроками. Вже добре. О, це мій учитель. Здрастуйте. Відкривайте сторінку 35, розділ 15, читаємо вголос. Супер, я обожнюю читати. Ні, міс Кейт, я вам допоможу. Скажіть, коли я можу перегортати. Привіт, однокласники. Ви сьогодні не такі, як звичайно.
А ось і моя ручка. Готова до навчання. А, я падаю. Ви підпилили мій стілець? Ненсі, вставайте. Ви не забились? Сідайте. Квентін, Стів, батьків до директора. Тільки спробуйте знову образити Ненсі, я за вами стежу. Стів, це був крутий пранк. Як же нудно. Хочеться погратися з ровесниками. От хоч би один день я провела як звичайна дитина, а не дочка мільярдера. Було б весело. Так. Прокиньтесь, міс Кейт. Дивимось на дошку, не відволікаємось. Як я не люблю алгебру. Вона така складна. О, ні, Енді, не треба. Енді, ти чуєш мене? Перестань. Ви мені набридли, я йду. А ти навіть не смій йти за мною. А хто носитиме вашу сумку? Містер Лірмач веде цікаві уроки, але мене хилить у сон. От зараз би опинитись на шопінгу, обирати красиві прикраси. У мене точно було б з блакитними каміннями. Так. Стів, давай приведемо Ненсі до тями. Ей, прокинься. О, я реально потраплю. Що то було? Квентін, це ти? Стів, відчепись. Як ви мене дістали? Все, я йду. Дурні хлопці. Ох, як же хочеться свободи. Ця золота клітка. Ой! Ой, моя голова. Стривай, ти так схожа на мене? Що? Хто ти? І чому ти копія мене? Не розумію. Це так круто, у тебе гарна корона, а в тебе крута кепка. Ми правда схожі. Твої косички такі милі. Ми як брати-близнюки. Мене звуть Ненсі. А що у твоєму портфелі? Мені цікаво. О, це ж м'яч. Я хочу прожити твоє життя. Давай мінятись. Ти не проти побути донькою мільярдера? Я мрію про це. Яка гарна каблучка. Тримай мою кепку. Дякую. А ти мою корону. От. Клас! Мені подобається. Завжди мріяла бути принцесою. Класно, що ми обмінялись образами. Побачимось через тиждень. Ой! Якщо я звичайна дівчинка, то можу робити все, що роблять усі підлітки в моєму віці. Це так весело. Хочу прожити таке життя, своє життя. І навіть поїсти в Макдональдс. Як це круто! Ух ти, як смачно! Покатаємось на скейті. Зазвичай мені не дозволяють, адже це небезпечно, але зараз я звичайний підліток. У мене є навіть курка, я можу їсти чіпси. Так, як це смачно! Я не очікувала, що це буде так смачно та весело.
Клас! Ось це життя. Ну, це плаття мені не подобається. Що іще? Не подобається. А ще? Червоний мені не личить. Ще. О, це краще. Це я купую. Так, Енді, давай швидше. Я так і люблю своє багате життя, почуваюсь королевою цього світу. Енді, це так класно. Люблю бути багатою. Хочу жити так завжди, купатись у грошах і ні про що не думати. Ура! Так. Спробуємо зробити макіяж. У мене зовсім немає косметики. Ух ти! Ну як класно! Мені подобається. А тепер сходимо у караоке. Зазвичай я співаю лише у душі, а зараз я можу стати суперзіркою. Як же це весело! Дівчата, ви такі прикольні! Мені з вами класно. О, до мене прийшла ідея. Я зараз пну м'яч, а ти лови. Так, ой, м'яч здувся. Мабуть, ти надто сильно штовхнула. Як шкода, дівчата, м'яч зіпсований. І що будемо робити? Ми підемо додому. Прощавай. Ну куди ви? Вони не хочуть зі мною товаришувати без м'яча. Ведмедик, давай подивимось телевізор. Увімкну смішне шоу. Як здорово, обожнюю. Що відбувається? Чому це ви вимкнули телек? Вам потрібно зробити домашнє завдання. Нудно. Філософія, алгебра, література та біологія. Ще німецька та іспанська. Вибачте, але хімію ми ще не зробили. Міс Кейт, ти маєш виконувати домашнє завдання. Яке круте шоу! Чому я раніше його не дивилась? Я була зайнята навчанням, але зараз я можу робити все, що захочу. Ей, ей, що сталося? Давай, працюй. Здається, телек зламався. Окей, спробуй його відремонтувати. Ей! Ой, що це було? О, це було потужно. Настав час вечері. Що буде? Відкривайте. О, сир із пліснявою. Це ваш улюблений сніданок. Давайте, відкривайте рот. Як же він смердить, я не буду це їсти. Забери, не хочу. Міс Кейт, у вас режим, час спати. Зануда. О 9 вечора? Чим же ми будемо вечеряти? Потрібно підготуватись. Я готова. Що це? Хліб із пліснявою? Але це не можна їсти. І кетчуп, яка гидота. Виглядає жахливо і на смак справжня гидота.
Ні, навіть устриці смачніші. Я не буду. І мені бути голодною? Що ж мені робити? Я не хочу спати. Краще почитаю комікси. Міс Кейт, я бачу, що ви не спите. Віддайте мені ліхтарик та комікси, лягайте спати. Який жах! Він відібрав мій комікс. Я голодна та ліжко жахливе. Мені тут не подобається, хочу додому. О, тут є ведмедик. О, ні, він порваний. Який жах. Таке життя мені не подобається. Що ж це? Що це капає? Тут ще й стеля протікає. Досить. Зупиніть це. Я цього не витримаю. Мені б зараз не завадив Енді. Я не можу тут більше залишатись. Тут мило, але це все не моє. Ні. Привіт, Кейт. Поверни мені моє життя. Добре, а ти поверни мені моє. Дякую. Як же я сумувала за своєю короною, гарним вбранням і теплою постіллю. Я почуваюсь на всі 100. Ненсі, а ти як? Я щаслива. Усвідомила, що моє життя найкраще та інше мені не потрібне. Кейт, побачимо! Ми розпочинаємо кулінарну битву. Що ви будете готувати? Вирішено, це буде торт. Чудова ідея. Мейбл, допомагай. Кладемо корж. Я буду видавлювати крем. Кожен шар крему потрібно буде розгладити. Для цього нам знадобиться шпатель, щоб все було красиво та рівно. Так, останній корж. Ого, так це лялька. Так, я вирішила, що нам потрібно зробити торт з лялькою. Ставимо її в коржі. Супер! Тоді давай відріжемо все зайве. З торта має вийти сукня. Так, цю частину ми також відрізаємо. Тепер її потрібно покрити кремом. Ха! У нас вийде краще, Шейн. Так, Курт, я навіть придумав зробити торт у вигляді тачки, буде круто. Ага, ми вже маємо зібраний торт. Не треба витрачати час на це. Це точно! Давай я виріжу потрібну форму машини. Це просто. Відрізаємо все зайве. Так, чудово. Але тепер потрібно додати шоколад. В мене тут цілий шприц. Видавлюємо, накриваємо мастикою. Ось так, додаємо деталі. Очі, колеса та номер. Вийшло чудово. Як на тому журналі, що ти показав, Шейн. Так, ми впорались. Неймовірно вийшло. Дай 5.
А нам потрібна прозора форма. Поставимо на торт. Супер! Тоді мені залишилось видавити гель зі смаком Skittles. Подивись, як гарно. Чудово! Тоді піднімаємо. Ух ти, це ж справжнє диво. Так гарно гель розтікається тортом. Угу, яка краса! Мені подобається наш торт, Мейбл. Мені також. Ваш час вийшов. Настав час дивитися на ваші роботи. Почнемо дегустацію з торта дівчаток. І так, я готовий спробувати. Беремо шматочок. Угу, непогано. А на смак? Це смачно. Ви впорались. Чудово, лайк. А що зробили хлопці? О, це ж тачка. Розріжемо її. Цікаво, що всередині. О, шоколадний соус. Здорово. Спробуємо. Просто смакота. Мені подобається. Я вирішив, команда хлопців перемагає. Ура! Клас! І так, ваше нове завдання – піца. Простіше простого, ми з Мейбл приготували все, що нам знадобиться. Ха, овочі, ні, у нас буде солодка піца. Хлоя, допоможи мені. Потрібно перевернути упаковку з борошном і висипати трохи на дошку. Ось так. Ми молодці. Сюди поставлю. Потім розбити пару яєць. Давай разом. Чудово. Ось так. Це весело. Залишилось лише замішати тісто. Це не так складно, як здається. В нас вийшло ідеальне тісто. Шейн, подивись. Це ідеальна солодка основа для нашої піци. Яким буде перший інгредієнт? Все дуже просто. Почнемо з морозива. Покладемо одну ложку, розмазуємо. Після цього потрібно покласти всі наші улюблені мармеладки. Цукерки і не забути про кольорову посипку. З нею завжди апетитніше. Ось так, чудово! Клас, ми впорались! А що у дівчаток? Ого! Ми з Хлоєю вирішили зробити величезну піцу. Для цього ми вже розкатали тісто. Залишилось викласти томатний соус. Ось так. Розподіляємо його по тісту. Рівномірно. Далі додаємо сир. І викладаємо пеппероні. Ох ти, як апетитно! Мейбл, нам потрібно приготувати цю величезну піцу. До мене прийшла ідея зробити це за допомогою пальників. Так буде набагато швидше. Сама подивись, піца готується прямо на очах. Так, чудова робота, подруга. Клас!
Ми не переможемо з такою піцею. Що нам робити, Шейн? О, я вигадав. Давай підставимо дівчат. Підкладемо в їхню піцу червоних перців чилі. Вони надзвичайно гострі. Класна думка, я підкину парочку. Давай більше, щоб на дегустації шефу точно не сподобалось. От, чудова робота, друже. Молодець. Дай 5. Ви вже все приготували. Ваш час закінчився. І так, я хочу продегустувати ваші піци. Почнемо з піци хлопців. Так, вона дуже цікава. Пахне солодко. І на смак вона із солодощів. Цікаво. Мені подобається. Ставлю вам лайк. Тепер черга спробувати піцу дівчаток. Вона виглядає дуже смачно. Така величезна, спробуємо. Нічого. О, чому так гостро? У мене в роті все горить. Вийшло, Курт, ми їх зробили. Мені стало краще. Але що будемо готувати тепер? І так, на цей раз вашим завданням буде морозиво. Чудово! Ми з Мейбл знаємо, що робити. Нам потрібні кеди. Розіб'ємо Орео, б'ємо, б'ємо, б'ємо. Зупинись, Хлоя. Я думаю, що Орео вже точно перетворилася на крихту. Давай відкриємо і дізнаємось. Давай. Ха, все вийшло. Вставляємо у форми. Беремо молоко. Заливаємо в кожну упаковку з Орео. А потім вставляємо палички для морозива. Залишилось зачекати, коли все застигне. Ха, ми точно зробимо краще. А куди пішли хлопці? Дивно якось. Курт, як тут холодно. Я вже приніс те, що нам потрібно, сніг. Давай принесемо його на кухню. Допоможи мені. Добре, ми принесли кулю снігу, але куди її поставити? А ось і ріжок. Хе-хе. Постав сюди. Чудово! Що? Яке величезне морозиво. Потрібно додати Skittles. Давай я розфарбую наше морозиво солодкою пастою зі смаком Skittles. Жовта, зелена, фіолетова. О, у нас вийшло морозиво. Давай знімемо упаковку. Ох ти, виглядає апетитно.
Вийшло? Супер, я б таке з'їв. І так, ваш час вийшов. Показуйте, що ви приготували. Що зробили хлопці? Давайте сюди, я спробую. Добре таке морозиво. Ой, як це сталося? Я це їсти не буду. А що зробили дівчата? Ого! Шоколадне морозиво з Орео. Смачно. Мені подобається. Ви перемогли. Ура! Перемогли!